Кенти, всіх вітаю. Сьогодні ми залетіли в Drive World. Ну і в мене така класна тачка, і в мене 89 тисяч на балансі. Нова тачка, ось у Дениса, ось у Дімона, тому так. Мапа. Давайте в. Давайте, знаєте, в яку тачечку? О, ще один. Так. Тепайтесь. Тепайтесь. Тепайтесь, кенти, так. О, все, ми втрьох полетіли. Let's go. Так, полетіли, так. Ага. Все, я думаю, що я зможу отримати перше місце. Але не факт, але не факт. Так, що? Так, Б, в мене поршак. Я обігнав Дімона. Це буде топово, якщо я його весь час буду попереду нього. Це топово. Це реально топово. А якщо ще й Дениса обжену, то ще буде. Ох ти ю, ох ти ю, кенти. Так, ось я ще раз. Дімон обігнав, я перше місце. Я перше місце лечу. Так, вверх, нагору, так. Поворот, поворот, поворот. Так, тут вниз. Тут різкий поворот вниз. Так, тут ще один поворот. Так, ой-ой, так, все. У, ви бачили, як я люто лечу? Я просто люто лечу. Так. А ми вже майже половину пролетіли. Так. Б. Б. А так, let's go. О. Так, тут треба притормозити, щоб не вилетіти. Або хоча б не втаранитись. Краще вже затормозити, ніж втаранитись, бо якщо ти втаранишся, треба буде розвертатись там чи ще щось таке. А так, летим, я сподіваюся, що Денис в мене не летить позаду мене і не дише в спинку. Так, ой-ой, так, отут ми заповільнились, топово. Угу, змогли, так, полетіли. Ні, ні. Де там хто? Не бачу нікого. Так, може, зараз вийдемо на гору, я зможу побачити когось. Але позаду я нікого не бачу, і це дуже добре. Це прям дуже добре. Так, тормозом. Так, поворот, поворот. Так, ще забрав якусь штуку, напевно. Чи не забрав? Не знаю. Так. Ох ти йо, блін, я пропустив. Швиденько. Так, бем, прилетіли. Так, фуф. Так, тормозом. Угу, вниз. Полетіли. Так, тут прям прямо-прямо. Так. Отут можемо затормозити знову. Ну і прям напрямки я перший. Я ж казав, що я перший завійду. Так, я перший, кенти.
Я перший. Юху. Юху, кенти. Так, окей. Хто за мене рад? Оу. Ага. Денис не захотів їздити. Чи він вже пролетів, тому так. Мапа, так. Полетіли ще раз. Тепайтесь. Тепайтесь. Так, виходимо. Чекаємо Димона. Так. Окей. Оу, так, Дімон щось не дуже хоче телепортуватися. Ага, все. Ото він приїхав з відкритою двері. Прикольно, так. Чи може я комусь відкрити двері? Нікому я не можу відкрити двері, окрім себе. Так. Я перший, я перший, так, треба вірити, просто вірити, так. Все. У мене 115 тисяч на балансі, нормас. Так, ой, у Дімона 19 level? Що? Та ти що? Та ти що, звідки в нього стільки? Звідки, кенти? Так, летим вниз, не даємо проїхати Денису. Ой-ой-ой, він проїхав. А він проїхав, кенти. А він зміг це зробити так. Все, я не втратив швидкість багато. Швидкості не втратив, я й не втаранився в дерево. Тому летим вниз. Я бачу, як вони летять позаду мене, але летим. Ух ти, йо, я перевернувся. Я просто перевернувся. Тут Денис вже летить, я сподіваюся, що він теж перевернувся. Але ні! Як так-то? Чому? Ух ти, йо! Ще й Дімон наздогнав. Наздогнав Дімон. Ні. Таке не робиться. Таке в нас не робиться, кенти. Так, ой-ой-ой. Ще й тут Денис цей. Йоу. Так, летим. Блін, а. Все, мене всі обігнали. Мене всі обігнали, окрім Дениса. Так, Дімон. Дімон, я тебе наздожену зараз. Так. Так, тормозом. Так, він класно заїхав, він прям класно заїхав. Молодець, але кенти, ось я приїхав. Ось я приїхав. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, я знов провтикався. Я провтикався дуже мощно. Так. Я знов підлетів. Та що це таке? Та що це таке, але я класно розвернувся. Блін, я друге місце зайняв. Але нічого. Друге місце це не останнє. Тому нормас. Так, все, Дімон пролетів. Ну нічого, нічого. Окей, перший так перший. Так. Все, я дуже мощно лутаюсь. Вітаю.
Блін, він на тарантайки своїй, вибач. Якщо ти дивишся це відео, вибач. О, дивіться, у мене є гроші. А чому я кажу тарантайка, бо, блін, серйозно, він. Це ж фігня якась. Воно мій поршак коштує дофіга. Так, апгрейди. Так, оце. 175 тут. Ага. А нічого дешевше нема, та? Ну, це є, тому бем. Так, все, шини купив собі за 150 лямів. Так. Ой-ой. Так, мапа. Мапа. І давайте. Ні, давай тут цю. До мене. До мене тепайтесь. Так, треба виїхати. О, всі туточки. О, топово. Так, все. Так. Так, let's go. Так. Я сподіваюся, що я виграю. Так, БМ нажав. Нажав на педальку газу. Так, тут різко повернув, обігнав Дениса. Так, тут отак, о. Їдем, їдем, юху. Перший, перший, перший. Так, отут треба трошки притормозити, щоб не влетіти ні в що. А ви побачили, який я майстерний? Я майже ніколи ні в що не втаранюсь. І бем, я втаранився і зніс стовп тільки що. Після цих слів, тому я буду перший. Так. Ага. Я хочу бути першим. Ой, так, тут тормозом. Шикарно, шикарно, шикарно. Так, тут бус. Бем, проїхав на бусті. Я думаю, що вони, скоріш за всього, провтикають один-два буста, як я зараз це зроблю. Так, хоч з одним. Так, бем. О, ви бачили? Ви бачите, як я імбово літаю? Так, можемо ще придавити на газ. Та ви бачите, я 200 лечу. Я 200 лечу, і мені спокійно. Я навіть в поворот залетів. Йоу. А що в мене за така керуема тачка? Шикарно. Шикарно, так. Бем-бем-бем. Так, ну майже половину ми пролетіли, я так розумію. Десь тут же перше коло. Та. Не знаю. Ну, я точно тут ще не був. Я цей поворотів ще не знаю, тому оце. Оце, скоріш за всього, та, оце перше коло, let's go. Так, ого! А, фуф, я думав, це Дімон чи Ден такий на переріз просто бжу, через цю мапу до мене. Так, повертаємо. Там в мене ще зараз дуже легко їдемо. Типу, я хоча і не літаю зараз так сильно, але, типу, і не торможу ще. Я, типу, весь час зараз на педалі газу. Майже не торкаюсь, точніше, я зовсім не торкаюсь педалі тормозу. Тому нормас, так. Поворот, let's go, ага. Я сам себе обманув, провтикався.
На бусті, так. Бем. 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 Так, оцей. Я застряг. Ну, капець тобі, Денис, тобі ГГ. Потім проїдемо, подивимося. Шкода, але мені зараз треба пролетіти. Хех. Хех, о. Ото й написав. Він ще й плаче тепер. Так, а тут же ж була кнопка. Нажми last checkpoint. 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 Так. Можливо, опа. Опа, ча, він до мене телепортнувся. Він просто до мене телепортнувся. Ей! Ей! Нажми. Нажми. Нажми, не Назар. Так, все, пролетіли. Пролетіли. Так, БМ, дрифт. Ага, він просто вийшов. Поняв. Поняв. Так. Опа. Виконали місію. У мене вже 50 тисяч. Шикарно. Так. Я думаю, треба. О, оця. Оця норм. Тепайтесь. Так. Топ. Так, а я щось тут. О, всі в зборі. Так, окей. Ой-ой-ой. Фуф, я не вийшов. <laughs> Ден вилетів бублик. Я так не вважаю. Ну, вилетів і вилетів, подумаєш, так. А от зараз бем, сюди. Так, а він щось дуже мощно поїхав, та? Кому так здається? Мені дуже так здається, тому я думаю, його треба наказати. Хоча хай забирає місце перше. Опа! Наказав сам себе, улетів просто в яму. Let's go. Ух ти йо! Ден! Ден, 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 Ден. Дімон, не треба так. Ден, рятуй, викинути його треба. Ох ти йо, ох ти йо. Так, не можна так казати, бо я одразу втаранився. Нормас, так. Отут пролітаємо, отут пролітаємо. Все, я перше місце забрав. А коли я їду на першому місці, я майже ніколи не віддаю його. Тому нормас, тому нормас. Все, весь час прижимаємо буст, як він тільки з'являється. Так, ой-ой. Так, ось тут треба не газувати, щоб не провтикатись. Так, все, летим. Тут, я так розумію, більше поворотів не буде. До другого кола. Ні, я помилявся. Так, поворот, let's go. Так, поїхали далі. Ні, ну в нас зараз ще все на easy. Ми прям летим, летим. Вони, я не знаю, що там, де вони. Ну я їх ще не бачу.
Я не знаю, що там з Дімоном сталося, що він цей не поїхав сильно, так. А от Дена мені трошки шкода. То, що він прям просто улетів. Але це, напевно, гіпер швидка тачка. Тому він, напевно, і не зміг проїхати. Просто не втримався з керуванням. Так, а от Дімоном я не знаю, що там скоїлось. А хоча я втаранився, повинен я був втратити швидкість. Так, ще один кен залетів. Нас тут багато вже. Так. Можемо повертати. Я прям вже навіть не прибираю ногу, точніше, палець з газу. Так. Я топ-1 знову. Так, що ти? Що ви там? Так, отут Дімон пролетів. Що там Ден? Що там Ден? О, а Ден тут з кимось ганяється ще. Окей. Так, мапа. Беремо оцю. Топ. Так. Це зараз Дімон, походу, тупить. Протупить. Дімон. Дімон, тепайся. Дімон. Хех. Але я не дам тобі виграти, бо в тебе гіперламба. Чи то не ламба, я не знаю, що це таке, але ну нічого, нічого. Ну, що ж поробиш? Так. Так, все. Газуємо, газуємо, газуємо. І пролетіли. Просто полетіли. Від Дена. Ой, від Дімона я улітаю, а від Дена ні. А від Дена, на жаль, ні. Але він якось там щось робить так, що я його одразу пролітаю. Але тут, скоріш за всього, так не вийде, бо тут, я так розумію. Ден. Дімон, Дімон. Ні, Дімон, я тобі не дам. Можливо, я Дена можу обігнати по максималці, але точно не по набору швидкості, бо він прям улітає капець як. А потім, якщо він втараниться, йому це треба ще раз буде робити, оце вже проблема для Дена. А для мене шанс стати першим. Бо я так 212 типу лечу, але воно мені нічого не дає. О, ну ви бачили? Ага, тут тільки одне коло, поняв. Поняв. Тільки одне коло, тому в мене тільки один шанс. А так, отут буст. Летим. Тепер по цій доріжці будемо пролітати. Так, БМ. Let's go. Так, БМ, ще пролетіли. Так, 220. О, оце найгірший поворот, який я знаю в світі. О, я побачив Дена. Я побачив Дена, в мене є шанси. Можливо, він вилетів? Можливо, ні, Ден вже на наступному чекпоінті.
Він, походу, навіть вже проїхав, або ні. Ах, давайте назад подивимось. О, дивіться. Там Дімон їде, прикольно. Прикол. Вон там Дімон, бачили тільки що. Зараз вже не видно його, але, ну, він був там. Я бачив точечку, як, типу, його тачечку. А, синенька така, я думаю, що це його тачка була. Або чиясь інша. Так, все, можемо піднажати до 200 хоча б розігнатись. Так, зараз буде гіпердивний фініш. Так, бем. Взлетіли. Так, ну я на 5 секунд. Вітаю. На 5 секунд тільки пізніше проїхав, ніж Дімон. Трошечки. Ой, Ден. Так, нова мапа. Обираємо от цю. Теп. Ага, все, імба. Так, іху. І Дімон знову. Ну, Дімон так не знову, але так він майже завжди цей третій. Типу, коли Ден нормально проїжджає, то я другий, а Ден третій. Так, все, <laughs> полетів. Я полетів. І... Ох ти, ох ти. А це прикольна мапа. Ой-ой-ой. Опа, чика. Я перший. Я перший, їдем, їдем. Їдем, їдем, алялю. Так, окей. Так, отут може мене і Ден і обігнати. Так, от так. Ох ти, ю, мене зараз і Дімон наздогне. О, наздогнав вже. Але полетіли. Полетіли від нього. Ох ти, йо. Ох ти, йо, кінти. Окей, last checkpoint. Так. Я просто нажму от сюди і об'їду. Я просто об'їхав. Так. Я бачу Дімончика, я бачу Дімона. Ну, блін. Блін, Дімон, чого ти так летиш? Що ти так летиш, Дімон? Ні, все, він втратив трошки керування і втратив швидкості. Все, тому, Дімон, вибач, але goodbye. Опа, опача, оце для мене може бути останній поворот, але ні. Але ні. Так, ой-ой-ой. Ой-ой. І це дуже складний поворот, достатньо, але не для мене. Так, що там Ден, цікаво? Їздить нормально стаємо? Ох ти, ох ти, ю. Ох ти, ю. Дімон пролетів. Дімон пролетів, тому мені ГГ. Бо я вже його, скоріш за всього, тут не об'їду, бо він на максимальній швидкості. Ну, на швидкості великій. Мені її треба набрати, а тільки потім ще. О, шанс. Шанс. Ні, нема шансу. Ні, в мене ще нема шансів. Кінти, в мене нема шансів.
У мене їх просто не існує. Просто дивіться, він улетів, і він на максимальній швидкості. Зараз будуть просто прямо. Просто прямо. А мені 150. У мене швидкості 150. Плюс. Оти. Так, поворот. Бам. Так, треба тут. Опа, я побачив Дімона сюди, let's go. Так. Я знов топ-1. Ні, блін. Блін. Але я 153. Вітаю. Вітаю. Так, тут ще можна було прямо. А ку. Ку, братуха, ку. А, так, що ви? Ну, друзі, дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на YouTube канал та телеграм-канал. Телеграм-канал в описі цього відеоролика. Поставте лайк, напишіть коментар, бажано відео слів, та нажміть на дзвіночок, щоб ніколи не пропускати жодного відеоролика. І давайте отак. Закінчимо просто так, по прикольчику. Вилетим. Так, отут станемо красивенько, так. Окей. Так, зараз красиво станемо і закінчимо. Так, ух ти. Так. Можливо, задком заїдемо. Ні, кінти, ми не заїдемо. Можемо просто розвернутись. О, до речі. А може зі швидкості? Ні, ну тут неможливо заїхати моєю тачилою, якщо б в мене був якийсь пікап, по щось таке. Ех, блін, Дімон не впав. Але класно було б, якщо він впав, було б прикольно. Ні, ну кінти, все, отак будемо закінчувати, тому дякую вам. Так, все, полетіли, отак, злітаємо. І все, бінь, дякую вам.